З окупованого Херсону почали вивозити родини російських військових після чергового удару ЗСУ по Антонівському мосту та Криму. Про це повідомляє Херсонська обласна державна адміністрація в Фейсбук. Внаслідок нещодавніх ударів ЗСУ по Антонівському та Каховському мостах в окупантів почалася паніка. Почався масовий вивіз родин військових РФ, які жили у Херсоні. В ОДА додали, що на Херсонщині окупанти публічно обговорюють проведення референдуму та залякують місцевих мешканців проблемами у разі його ігнорування. Крім того, для збору особистих даних людей вони збільшили кількість пунктів видачі грошової допомоги. Довгі колони російських військових вантажівок, танків, артилерії та іншого озброєння, що буксируються, рухаються з українського Донбасу на південний захід України і принаймні одна колона на північний захід з окупованого Росією порту Маріуполь. На півдні України об'єктами атак все частіше стають мости, склади боєприпасів та залізничні колії, якими українські війська завдають ударів, використовуючи потужну західну зброю. Це означає, що українсько-російська війна ось-ось вступить у нову фазу, коли найзапекліші бої перемістяться на лінію фронту довжиною приблизно 350 кілометрів, яка простягається на північний захід від Запоріжжя до Херсона вздовж річки Дніпро. Вирішальною у визначенні остаточного результату війни може бути битва за Херсон. Так принаймні пише одне джерело Радіо Свобода. За словами Річарда Мура, голови британської зовнішньої розвідки Мі-6, українські командири швидше за все спробують перехопити ініціативу, коли російські війська будуть заповнювати та здійснювати перегрупування сил. Росіяни скоро видихнуться, сказав Мур на Аспенському безпековому форумі. Для самих українців важливо продемонструвати здатність завдати удару у відповідь, і це буде дуже важливо для підтримки їхнього високого морального духу. Я також думаю, що це буде важливим нагадуванням для решти Європи про те, що українці можуть перемогти в цій кампанії. Варто зазначити, триває 167-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На харківському напрямку окупанти обстріляли із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Рідне, Соснівка, Прудянка, Слатине, Питомник, Руська Лозова, Петрівка, Чепіль, Печеніги, Слобожанське, завдали авіаудару біля Верхнього Салтова. Про це йдеться у свіжому зведенні Генштабу. На Донецькому напрямку ворог за підтримки авіації намагається вести штурмові дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. З метою сковування дій наших підрозділів та недопущення перегрупування продовжує систематичні обстріли позицій вздовж лінії зіткнення, веде перегрупування підрозділів Східного військового округу, що діють на зазначеному напрямку. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Маяків, Григорівки, Пискунівки, Верхньокам'янського, Платонівки та Серебрянки, а також авіаудар біля Григорівки. На Бахмутському напрямку окупанти задіяли для вогневого ураження артилерію і танки в районах населених пунктів Бахмут, Костянтинівка, Соледар і так далі. Ворог пішов на штурм в районі Спірного, підрозділами потрапив під кинджальний вогонь наших воїнів та хаотично відступив. Також окупанти намагалися задіяти розвідувальні групи в районах Іванодар'ївки, Веселого, Яківлівки та Соледар. Після вогневого ураження від наших захисників загарбники швидко змінили свої плани та накивали п'ятами. Втрати ворога уточнюються. Також противник намагався провести розвідку боєм в районах населених пунктів Підгородне та Бахмут, успіху не мав, відійшов. З метою покращення тактичного положення ворог вів наступ в напрямках Яковлівки, Бахмута та Зайцевого, успіху не мав, з втратами відійшов. Противник має частковий успіх в напрямку села Вершина.
На Авдіївському напрямку окупанти обстріляли райони населених пунктів Авдіївка, Піски, Невельське, Нетайлове, Красногорівка та Новобахмутівка. Завдали авіаударів біля Мар'їнки, Красногорівки, Новоселівки та Авдіївки. З метою покращення тактичного положення ворог вів наступальні бої біля Красногорівки, Авдіївки та Пісків, успіху не мав. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках фіксувалися обстріли із танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Вугледар, Павлівка та інших. Авіацію ворог задіяв біля Великої Новосілки, Щербаків, Новосілки, Вугледара та Павлівки. На південно-бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих позицій, активізувались дії ворожої армійської авіації. Окупанти вели обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії в районах міста Миколаїв, а також населених пунктів області. Вів повітряну розвідку БПЛА неподалік Білогірки, Мурахівки, Новоолександрівки, Шевченкового, Миколаївки та Кобзарців. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Українські підрозділи стійко тримають оборону та продовжують успішне виконання визначених вогневих завдань. На цьому